Автором цього відеокурсу є Сергій Заєць. Розробку і відеозйомку матеріалів забезпечено Українською Гельсінською спілкою з прав людини в рамках проєкту «Права людини в дії». Матеріали відеокурсу призначені для використання як додатковий ресурс до освітніх заходів, що їх проводить Українська Гельсінська спілка з прав людини спільно з партнерами. Відеокурс не охоплює всю глибину проблематики і зосереджений на найбільш важливих з точки зору автора питаннях. Цей матеріал доступний для використання на умовах ліцензії. Ви можете вільно копіювати, розповсюджувати, демонструвати цю роботу, а також створювати похідні твори за умови зазначення авторства Сергія Зайця і посилання на Українську Гельсінську спілку з прав людини. Використання матеріалів відеокурсу з комерційною метою забороняється. Будь-які похідні роботи мають поширюватися за такою самою ліцензією. Докладніше з ліцензійними умовами можна ознайомитися за посиланням.
Попереднього разу ми говорили про загальні межі застосування статті шостої. Цього разу ми зосередимося на гарантіях, які діють в контексті кримінального судочинства. Важливо розуміти, що йдеться не лише про кримінальний аспект статті шостої як такої. Гарантії, які стосуються суто кримінального судочинства, також закріплені в статті сьомій Конвенції «Ніякого покарання без закону», і в статтях другій, третій і четвертій протоколу номер сім, які передбачають право на оскарження в кримінальних справах, компенсацію у разі помилкового засудження і забороняють повторне притягнення до кримінальної відповідальності. Формат цього відео не дозволяє нам розібрати відповідні гарантії в деталях. Натомість ми поговоримо про контекст, в якому ці гарантії включаються. За більш детальною інформацією я традиційно рекомендую звернутися до посібників, розроблених Європейським судом. В попередньому відео я вже звернув увагу на те, що поняття цивільних прав та обов'язків або поняття кримінального обвинувачення тлумачиться судом автономно. Для розуміння автономного тлумачення понять я пропоную метафору парасольки. Уявімо собі парасольку, яка називається цивільні права та обов'язки, сімейне життя, право власності тощо. Так ось, Європейський суд бере під парасольку, на якій написано кримінальне обвинувачення, все те, що є таким на національному рівні, плюс дещо ще. Я би пропонував по можливості взагалі уникати терміна кримінальне обвинувачення, якщо це не збігається з національним правом, а натомість говорити про відносини, на які поширюються певні гарантії конвенції. Що ж це за відносини? Вони мають відповідати хоча б одній з трьох ознак. Перша, як я вже зазначив, це класифікація за національним правом як кримінального обвинувачення. Друга – це характер обвинувачення. Третя – суворість покарання, яке потенційно може бути застосоване. Це так званий тест Енгеля, який отримав свою назву від справи Енгель та інші проти Нідерландів, яку суд розглянув в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Класифікація певних відносин як кримінального переслідування за національним правом вже є достатньою умовою для поширення на ці відносини відповідних конвенційних гарантій. І це найпростіший варіант. Що стосується характеру правопорушення, то він визначається як кримінальний з огляду на такі ознаки. Чи поширюється відповідне правило на якусь окрему специфічну групу або має універсальний характер і стосується всіх загалом? Чи ініційоване провадження публічним органом і чи підлягають рішення цього органу безпосередньому виконанню? Чи є санкція каральною або чи спрямована вона на стримування повторного правопорушення? Чи спрямована норма на захист суспільних інтересів, які зазвичай захищені кримінальним правом? Чи залежить застосування покарання від встановлення вини? Чи відповідні процедури класифіковані в інших країнах Ради Європи як кримінальні? Суворість покарання є третім елементом. Тут важливо брати до уваги не фактичне покарання, яке було або не було призначене в результаті розгляду справи, а розмір потенційного покарання. Кримінальний характер провадженню надає санкція, яка за суворістю має дорівнювати кримінальному покаранню. Це не обов'язково має бути позбавлення свободи. Значення має саме суворість санкції, яка може виражатися, наприклад, у великому розмірі штрафу. Зауважу, що відповідні гарантії поширюються не лише на фізичних, але також і на юридичних осіб. Якщо класифікація за національним законом і питання про тяжкість покарання не викликають труднощів або викликають їх небагато, то застосування другого елементу про характер правопорушення є більш складним. Тому давайте подивимось, як цей елемент працює на прикладах. Донарахування податків та пені має компенсаторний характер, оскільки воно спрямоване на відшкодування збитків, спричинених інфляцією та іншими економічними явищами через несплату або несвоєчасну сплату податків. З огляду на це, саме по собі питання сплати донарахованих податків і пені не потрапляє під парасольку в кримінальному аспекті. Як правило, податкові питання не потрапляють і під цивільну парасольку. Водночас нарахування штрафу за несплату податків, який не спрямований на компенсацію шкоди, а має на меті покарати і запобігти повторному вчиненню правопорушення, потрапляє під ознаки кримінального покарання. Зазвичай, за національним законом більшості країн, питання до нарахування податків і штрафів не належить до сфери кримінального права. Проте цієї ознаки карального характеру санкцій, на думку суду, вже достатньо, аби віднести такий штраф до кримінального переслідування. Відповідно до провадження, де розглядається питання про стягнення такого штрафу, застосовуються всі гарантії, передбачені конвенцією для кримінальних проваджень. Цей висновок суд повторив у відносно недавньому рішенні у справі Мельгарехо Мартінес де Абеланоса проти Іспанії. В цій же справі суд додатково відзначив, що штраф у розмірі двадцяти відсотків від суми податків, що підлягала сплаті, становить достатньо суворе покарання, яке саме по собі теж поміщує відповідне правопорушення під парасольку кримінальних гарантій. Цікавим є зауваження суду у справі Штайнінгер проти Австрії. У цій справі суд також торкався другого аспекту – питання про характер правопорушення або про характер провадження. Зокрема, йшлося про те, чи дійсно положення національного законодавства мали загальний характер і поширювалися на всіх платників податків, або стосувалися більш обмеженої групи юридичних і фізичних осіб, які здійснювали специфічну економічну діяльність на сільськогосподарському ринку. Якщо певні положення не мають загального характеру і застосовуються лише щодо окремої групи, наприклад, у випадку дисциплінарних проваджень, то це виключає застосування статті шостої в кримінальному аспекті за ознакою характеру правопорушення, тобто за другим критерієм. Це, однак, не виключає, що відповідні відносини можуть бути кваліфіковані як кримінальне переслідування за якоюсь іншою з трьох ознак. Заявником у цій справі була сільськогосподарська компанія, яка займалася забоєм свиней. Йшлося про сплату спеціалізованого збору з розрахунку за кожну забиту свиню. Збір був пов'язаний з адмініструванням сільськогосподарського ринку і сплачувався до фонду відповідного державного агентства. Суд дійшов висновку, що закон, яким було запроваджено цей збір, не мав наміру виділити якусь окрему групу населення і підпорядкувати цю групу особливому режиму. Натомість, на думку суду, йшлося про адаптацію загального обов'язку сплачувати податок до специфічних обставин. У всіх згаданих справах суд дійшов висновку, що відповідні податкові відносини потрапляють під парасольку кримінальних гарантій і визнав порушення певних стандартів, на які скаржилися заявники. В іншій справі, яка стосувалася порушення законодавства про захист конкуренції, суд ще більш цікаво продемонстрував застосування наведених принципів. Заявником у цій справі був словенський мовник, якого інші ЗМІ звинуватили у зловживанні монопольним становищем. Коли Національне агентство з захисту конкуренції ініціювало проти заявника розслідування, заявник не допустив уповноважених посадовців до перевірки. Заявника було оштрафовано за недопуск до перевірки. Штраф становив нуль цілих дві десятих відсотка від річного обороту заявника. В абсолютних цифрах це було понад сто тисяч євро. Пізніше агентство також дійшло висновку про порушення заявником антимонопольних правил і видало припис на усунення цих порушень. Важливо, що ніяких фінансових санкцій саме за недобросовісну конкуренцію до заявника не було застосовано. Все закінчилось приписом. Були застосовані ще дрібні штрафи, які, на думку суду, не створювали проблеми за конвенцією, тому суд питання про них не розглядав. Суд розглянув цю ситуацію в двох аспектах. По-перше, в аспекті основного провадження щодо порушення законодавства про захист конкуренції. По-друге, в аспекті штрафу за недопуск до перевірки. Що стосується порушення антимонопольних норм, то суд зазначив, що захист конкуренції і покарання за зловживання домінуючим положенням на ринку зазвичай переслідуються в кримінальному порядку. Але не цього разу.
Суд встановив, що дії агентства були пов'язані з виконанням наглядових функцій, а реакція на виявлене порушення була спрямована на виправлення ситуації. Натомість, в частині, що стосується штрафу за недопуск до перевірки, суд дійшов протилежного висновку. Суд визнав, що покарання в контексті справи є спеціальним випадком захисту загального інтересу щодо ефективного виконання державними посадовцями своїх функцій, і що такий інтерес загалом захищений Кримінальним кодексом Словенії. Суд наголосив, що рішення про накладення штрафу підлягало безпосередньому виконанню і не потребувало задіяння якихось додаткових процедур. В цій справі суд особливо підкреслив, що штраф було накладено через декілька місяців після того, як перевірку було завершено. І відтак покарання не мало на меті спонукання до проведення перевірки. Натомість його метою було покарання і попередження повторення аналогічної поведінки в майбутньому. Воно не було спрямоване на компенсацію спричиненої шкоди, хоча уряд намагався посилатися на це. Таким чином, за ознакою характеру правопорушення суд визнав, що на відповідні відносини поширюються процедурні гарантії щодо кримінального провадження і, зрештою, визнав порушення конвенції. Можна додати, що якби основне провадження також потрапило під ознаки кримінального переслідування, можна було б говорити про порушення права не свідчити проти себе. Наступним важливим аспектом є питання про дію цих гарантій в часі. Вони охоплюють весь період зі стадії досудового розслідування до вичерпання можливостей оскарження. Проблемним є визначення початку застосування цих гарантій, коли офіційне обвинувачення особі ще не висунуте. Знову, термін обвинувачення в контексті конвенції має автономне значення і, наприклад, повідомлення про підозру так само визнається обвинуваченням. Нехай це не збиває з пантелику, коли ви мене слухаєте. Як зазначає суд, відповідні гарантії розпочинають діяти з моменту, коли виникли значні наслідки для становища особи через дії, які влада вчинила, маючи підозру про причетність цієї особи до вчинення злочину. У справі Бандалетов проти України суд висловився ще ясніше. Гарантії статті шостої розпочинають діяти з моменту, коли влада має достатні підстави підозрювати певну особу в причетності до злочину. Це може бути допит особи в якості свідка про обставини, які стосуються причетності до вчинення злочину, початок кримінального провадження щодо особи, на яку показали заявники в заяві про злочин тощо. У справі Блаж проти Румунії йшлося про отримання заявником хабара. Суд зазначив, що про наявність у слідчих підозри проти заявника свідчило те, що вони вилучили відбитки пальців з меблів в кабінеті заявника і запропонували йому відкрити конверт та продемонструвати його вміст. Нагадаю, що хоча відповідні гарантії розпочинають діяти з дуже ранніх стадій, коли виникли значні наслідки для становища особи, поскаржитись до Є С П Л можна лише після проходження всіх інстанцій оскарження вироку. Європейський суд не буде оцінювати порушення ізольовано, Так само, як не буде брати до уваги порушення, які трапилися на окремій стадії провадження. Значення матиме загальна оцінка провадження в цілому. Натомість ідентифікація окремих дефектів процедури є важливою на національному рівні, так само як і належна реакція на них. Для адвокатів наголошення на таких дефектах на всіх стадіях є елементом вичерпання ефективних засобів правового захисту. Для сторони обвинувачення і Національного суду важливим є подолання впливу цих дефектів на справедливість розгляду справи в цілому. Це може бути виключення доказів, надання обвинуваченому можливості скористатися певною гарантією, наприклад, через скасування судових рішень і новий розгляд, обґрунтування висновків іншими доказами, аніж ті, що були скомпрометовані, тощо. Нагадаю, йдеться про справедливість процедури, а не про незгоду з оцінкою доказів, застосуванням закону або з призначеним покаранням. Європейський суд ці питання, як правило, не бере до уваги. Нарешті, дуже коротко, про які гарантії йдеться. За статтею шостою, окрім загальних гарантій щодо незалежного і безстороннього суду і розумного строку розгляду справи, це право на змагальність процесу, право знати про підстави і характер висунутого обвинувачення, презумпція невинуватості, право користуватися допомогою захисника або захищати себе особисто, право на перекладача тощо. Це також гарантії статті сьомої, право бути заздалегідь попередженим про те, за які діяння може наставати кримінальна відповідальність або яке покарання може бути призначене. Інакше правило формулюється як давньоримський принцип ніякого покарання без закону. Нарешті це гарантії сьомого протоколу. Право на оскарження у кримінальних справах, право на компенсацію у разі помилкового засудження і заборона на повторне притягнення до кримінальної відповідальності. По суті, все, про що я говорив в цьому та в попередньому відео, це насправді лише одне питання плану алгоритму. Чи є право гарантоване конвенцією? В контексті гарантій у кримінальному судочинстві відповідь на це питання є комплексною і доволі складною. Відповідь на це питання складається з декількох блоків, які в свою чергу діляться на більш дрібні. Це питання про те, чи потрапляють відповідні відносини під парасольку гарантій в цивільному або кримінальному аспекті. Належність до кримінальних гарантій визначається за трьома альтернативними критеріями. При цьому один з цих трьох критеріїв, питання про характер правопорушення або провадження, сам по собі є комплексним. Далі питання про час, з якого діють відповідні гарантії. Щодо кого вони діють, нагадаю, це особа, долі якої вирішується. І зрештою треба відзначити, а яка саме з гарантій є проблемною.